Видно затоплені криші Херсона на вулицях, оці, що на підвищенні, то люди сюди переселилися, і ми їм завозимо продукти харчування. Ой, засоби гігієни, одежу вони тут пересиджують, чекають, поки спаде вода.
Вот это зеленая почти до второго этажа, но до второго не дошла, чуть-чуть не дошла.
А перший повністю затоплений був, да, рівень?
Гараж и первый все затоплено. Там все, все затоплено.
І там люди, оце вулиці, да, оце? Капець.
А сейчас покажу тобі. Так и машина там осталась у меня.
Машина, да, затоплена.
Да, машина осталась. Так і я не переживай, там в мене УАЗ. Сюди, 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 тут сюди можна виїхати.
Сюди.
Ось, камиш.
А, камиш, воно видно на криші.
Це все було повністю в воді.
Оце був повністю вода.
От, от так, оце коньок тільки не в воді, то все було решту в воді.
Кажете, уліки, да, затопило.
Затопило все, понесло. Їх понесло.
Ага, а воно видно полоску на будинку, бірюзова така, оце, мабуть, поту була вода.
Да.
А уліки попливли, да, за течією.
Да, попливли.
І ага, і видно, що течія, воно дуже-дуже сильна, да?
Дуже сильно, да. Ну це вже навіть не така, то такі буруни просто були.
Вода йде. А, а були як гірські річки.
Як буруни. Ну все одно он.
Видно, видно, що течія.
Пре. Он де, де вона камиш нанесла на, на рівні хати.
Да, я бачу на дереві камиш. Та вище, воно там видно, що це, цю хату затопило повністю.
Там вище. І та сторона була якось менше, більше в воді, а ця менше.
Люди не мають змогу повернутися в свої домівки, тому що течією принесло міни. Коли мінірували орки берега, то виходить, що міни сюди приплили. І перед тим, як попасти в будівлю, треба спочатку викликати Ем Че Ес, а потім уже повертатися в свої дома.